Помста за Бізона. Юлія Полякова, дружина загиблого командира саперного взводу, що пішов на фронт добровольцем, сама робить FPV-дрони, з якими побратими її чоловіка продовжують боротьбу замість її Андрія.
Він загинув торік у жовтні на Донеччині під час розмінування села Свято-Покровське. Його поранення виявилося смертельним. Врятувати навіть попри швидку евакуацію до стабілізаційного пункту медики не встигли.
Бачила дрони помсти наша Дар'я Цесарук. Про те, скільки їх уже зроблено, чого це вартує і як відбувається. Дивіться.
У мене в руках сімка. Це саме маленький FPV-дрон.
Це дрон «Камікадзе» і його Юля із подругами змайстрували власноруч.
Сюди цепляється акумулятор, сюди маленька бомбочка, але це вже робимо не ми. Тому і вже виріб може летіти і знищувати орків, русню.
Їхні пташки росіян б'ють по всій лінії фронту – від Сумщини і до Херсонщини. Менш ніж за півроку волонтерки таких зробили понад 60.
Ми самостійно опановували за допомогою інтернет-ресурсів. Переглянути було просто гігабайти відео, <laughs> перечитано купу інформації. Майбутнє за FPV. І на сьогодні війна – це війна в першу чергу дронів FPV. Їх треба дуже багато.
Поки виготовляти їх сотнями, як десь на підприємстві, вони не можуть. Деталі для дронів дорогі, жінки у них вкладають власні гроші, а роблять просто на кухні. Вони так збираються мало не щотижня.
У нас руки чешуться щось робити. Ми в надії, що скоріше приїдуть комплектуючі. А потім збираємося всі разом, всі разом паяємо. У нас нібито гарно виходить.
Ці майже готові, залишилися останні деталі. Для Юлі вони найважливіші.
На кожний дрон ми чіпляємо таку наклеєчку. Горіть в пеклі до скону за Бізона, за Андрія Полякова, моя лють і помста буде вічною.
Її Андрій загинув торік у жовтні, розміновуючи територію біля села Святопокровське, що на Донеччині.
Він сказав всім затриматися біля машини, сам пішов, сам перевіряти якийсь там предмет, який лежав на цій території. Через хвилину чи через дві був вибух. Чому саме, що саме, не знаю, але от стався вибух. Він ще, я ж говорю, був живий. Визвали евакуак, але навіть його довезли до першого стабпункту, але, на жаль.
Хоч бойового досвіду в Андрія не було, у військкомат він йде у перший же день повномасштабної. Юля не відмовляла, просто знала, що це марно.
Він завжди йшов попереду перших, от як кажуть про саперів. По-друге, в нього син.
Що я скажу потім своєму сину? Папа, що ти робив під час війни?
Він був там командиром саперного взводу, а у житті цивільному, ще довоєнному, Андрій – підприємець, батько двох дітей і чоловік. Із Юлею вони прожили понад 20 років.
І не закохатися в нього було неможливо. Спочатку ми були друзями, але потім наша дружба переросла в велике-велике кохання. На жаль, це залишилось тільки в минулому. Я щаслива, що у мене ця казка була.
Про нього удома нагадують десятки світлин, а ще його речі з фронту. І кілька нагород їх родина отримала уже після похорону.
Це орден Богдана Хмельницького третього ступеня, посмертно. Комбатантський хрест, в зв'язку з тим, що посмертно він отримується з таким маком.
Попри біль, Юля намагається жити далі заради себе і дітей. А про все, що усередині, говорить малюючи.
Перша картина був вибух. Бачите, я малювала дівчинка, яка лежить в гробу. Подальша була картина «Соколик». Наступна була моя картина – це бізон.
Мститися за свого бізона Юля не перестане. Виробництво таких домашніх пташок мріє збільшити, бо тепер боротьбу із росіянами замість її Андрія продовжують його побратими і рідний брат. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.